Усім привіт! Сьогодні у нас будуть нагетси. Здається, їх 10 штучок. Можливо, я помиляюсь. Це нагетси з кулінарії, тому не <laughs> перепрошую, але саме мукбангу з приготуванням сьогодні не буде. Це трошки про інше. Багато нагетсів, багато соусу. А баклажан, це також вже був приготований з кулінарії, сирок, баклажан та шинка. Що з цього буде, не знаю. Також я бачу зеленушку типу укропу, якийсь соус. Далі йдуть помідорчики та огурчики з кунжутним соусом та соєвим соусом. Кунжутним маслом, перепрошую. <laughs> Кунжутного соусу вже немає. І маленькі дві штучки. А це із новий напій з Аврори Extra Life. І тут у нас є вітамінний коктейль і релакс та антистрес і імунітет та вітаміни. Мені здається, це якась, знаєте, штучка а-ля Зигор, коли ви просто берете ось ці маленькі штучки, у вас є як таблетками, там, щоб поновити здоров'я, так і є ось такі штуки. <laughs> Вони йдуть як імуноенергетика. Вони настільки манюні, тобто їх можна просто покласти в якусь маленьку сумочку і носити з собою. Вони дійсно неймовірно маленькі і коштують вони, до речі, багатенько. Здається, ну, до 30 гривень, десь гривень 27 для такої манюні. Опа. Так. Значить, скільки тут іде? Антистрес – це те, що необхідно. На жаль, я побачила тільки після купівлі, що це за коктейль. Так, я взяла, о, новеньке, щось буде прикольно для мукбангу. Ось що. Буду пити тільки це, якщо допоможе. <laughs> Антистрес знімає напругу та посилює увагу. Та-та-та-та-та. І ніде не написано, що це. Угу. Угу. Безкоштовна гаряча лінія у них є. Мої ви умнічки. Так. Добре. Здається, 150 мл. Па-па-па-па-па. Угу.
Що це? Значить, щоб ви розуміли, по смаку це наче чай з ромашки з таким смачненьким, солоденьким присмаком. Його розвели в дуже великій кількості води, трошки загазували і налили в цю ємність. Це дуже дивно і мені не подобається, якщо чесно. Можливо, це прям зніме весь мій стрес у житті, але дуже навряд чи. Так, а що сюди входить? Екстракт білого чаю, екстракт м'яти, екстракт гінкго білоба. Ну, можливо, тіанін і гліцин. Все може бути. Почекаємо. <laughs> Так, тепер наша зірка. Страва нагетси. Вони також приготовані там в кулінарії. Тут у нас шматочок курятини, тобто не пастоподібний, тут саме шматочки. Угу. Шинка з баклажанчиком смачна, не найдешевша, мені дуже подобається. Ну, він сам був не дешевий. Баклажанчики я обожнюю. Так, іди сюди. Це надзвичайно смачно. Причому, не знаю, звідки цей привкус, наче, знаєте, такий димка привкус. Можливо, тут і я трошки зіграла, бо після нагетсів одразу на цю ж сковорідку, на розігріту, розкалену, я поклала цей баклажанчик, і, можливо, він дав такий запах димка. Все може бути. Усім, друзі мої, смачного! Сонечки, до речі, забула вам нагадати, що у нас тепер запускається баночка від Монобанку, в яку ви можете задонатити, скільки вважаєте потрібним, і написати, наприклад, свою ідею цікаву для мукбангу. Я прикладу максимум зусиль, щоб її виконати. А також можете якось допомогти каналу, наприклад, на розвиток каналу, ну і так далі. Буду щиро вдячна будь-якій підтримці. А ми продовжуємо. Ну, це пити можна, але задоволення від цього ви не отримаєте.
Звичайно, нагетси дуже смачні, панірування вийшло і зі смаком і солі не переборщили, при цьому класно підібрані спеції. Ну, чисто візуально. Ох. З формами в цих нагетсів біда. Якщо, наприклад, в KFC або McDonald's ми отримуємо плюс-мінус всі однакові нагетси, то тут ми отримуємо, вгадай, яку тварюшку я зобразила тепер. Бо тут усі вони різні, а деякі через мою трошечки криворукість ще й трошки чорненькі. На смак це майже не впливає, вони все ще добрі. Ще також, до речі, мінус. Що я готувала нагетси, що мама готувала нагетси, що тут готують нагетси, скрізь дуже затверда оболонка. Сам кляр, він зроблений з такою текстурою. Що після обсмаження вона стає такою трошки жорсткою. Ну, тут і мої ручки приклали до цього трошки зусиль. Хоча це смачно. Складно інколи, якщо береш багато до рота, прожувати весь цей кляр, бо його дійсно трошки забагато.
З соусом саме то. Він хрупкий. При цьому трошечки він зм'якчується. Ось ці такі тверді шматочки. Їсти його просто неймовірне задоволення. Так, перейдемо до нашого баклажанчика. Це навіть не соус, це ще один сир вершковий. Зверху у нас є такий трошки твердий сирок натертий. Є трошки вершкового сиру, сам баклажанчик і шинка. Трохи зелені укропу зверху також. Непоганий смак. Сам баклажанчик дуже смачний. Так. Хотіла ще з вами поговорити на рахунок незрозумілих відкриттів. Аврора зараз скрізь. У нас в районі відкрилась недавно ще одна Аврора. Одна із найбільших в нашому місті. Стільки кас, скільки кас самообслуговування. Який величезний зал, скільки товару. І це все в нікуди. Знаєте, просто заходиш, а там свірчки співають, і дві людини проходять.
А ще коли буває, не те місце вибрали. Я розумію, на що вони розраховували. Там, в принципі, є деякі точки, які пов'язані. Наприклад, там магазин косметики, доставка і так далі. Плюс сусідство є магазин меблів. Логіка зрозуміла, магазин меблів, можливо, посуд там знадобиться або щось для дому. Магазин інструментів і ще якийсь магазинчик, який я не пам'ятаю. Просто туди, коли заходять люди, вони одразу йдуть на пошту. Або в магазин косметики. Тобто вони ось отак проходять. А до цього в Аврору потрібно пройти трошки вперед, потім повернути ось так, пройти ще і вже туди піти. В інші магазинчики там ще складніше, вони взагалі знаходяться ось так, якимось там буковкою Г з викрутасом. Там зайти за три... Ну, добре, туди не так складно зайти, просто до цього моменту, чесно, мені не потрібно було заходити туди. І я тільки дізналася, що там є два магазини ще додаткових. Так. Поки релаксу та антистреса не відбулося. І так, я не знаю, хто заходить в ті магазинчики, бо дійсно їх не видно, коли ти заходиш в торгівельний центр з іншої сторони. Аврору, коли ти заходиш, її видно. Але все одно людей там взагалі немає. Хоча я була ввечері, тобто це ближче до 20-ї години, і там не було людей. Взагалі. Хоча він працює, здається, до 21-ї години, або до 20-ї, ні, до 20-ї. Ну, це була яка година? Ну, здається, це було 8:30. Тобто ближче до 20-ї, але ви зрозуміли. Ще було півтори годинки. Зазвичай у цей час в усіх Аврорах просто всі бабуськи, діти, чоловіки, яким треба закупитись на риболовлю і так далі, вони просто беруть На своїх культяпках приходять в магазин і починають обирати. І бідні продавці, вони вже нагадують, ми за 10 хвилин закриваємося. <laughs> Ця штука вже починає відлік, що якби закривається магазин, давайте швидше. І все одно люди ходять, розглядають. Яку мені взяти блісну? На яку буде ловитися краще карп? От уяви себе як карпом, і ти б зловився на ось цю лісну? Ні. Угу. А на цю? Угу. Беру. <laughs> По цьому діалогу ви можете зрозуміти, що до риболовлі я дуже далека. Але в більшості на цих відділах я якраз і бачу людей, які прямо ввечері стоять. Або це мами з дітками, і дітки обирають іграшки. Дивіться, який колір, наче гранатовий сік. О май. Що це? З чим ти? <laughs> До речі, тут входить не цукор звичайний, а стевія. А, тут і входить гранат. І пахне гранатиком. Тут іде гранат, шавлія та женьшень. Поєднання, яке б я ніколи в житті, навіть в самому страшному сні не думала, що поєднається. Ще й в один напій. Ну ладно, там таблетки від кашлю, але тут? Ні. Вони зіпсували гранатовий сік. Офіційно, ось це мій ворог номер один. Причина проста. Вони додали цукорозамінник в гранатовий сік. Плюс, я думаю, своє зіграла шавлія. Шавлія дає свій певний присмак, який не грає в цьому напої. Це чисто тільки моя суб'єктивна думка, але для мене це не смачно. Взагалі. Подібний формат дуже класний. Саме як зображений цей коктейль, як у нього баночка, тобто, як воно виглядає. Це все. Одразу чіпляє увагу, і ви хочете це спробувати.
Оболоночка яскрава, гарна, а всередині гранатовий сік з шавлією. Якщо ви така людина, подумайте, вам треба щось змінити. А якщо ви ближче, наприклад, до яблучного соку з ехінацеєю, то залишайтесь таким же сонечком. Ви неймовірні. Я думаю, всі, хто дивляться мій канал, в більшості саме відносяться до типу сонечок. Якось це трошки образливо. Я якраз дивлюсь серію з майстер-шефом, там, де засирають... Вибачте. Перепрошую. Там, де знецінюють смак баклажану. Неподобство. Навіть ось такі страшні речі довелося сказати. Це смачно, головне приготувати його класно. <laughs> Мускатний горіх вам допомогу. І багато солі.
Єдина людина в чорному і там залякування такі сітки. Людина в чорному, дякую. Дякую. <laughs> Ну, тобто до інших це дійсно як елемент залякування, але для однієї людини, яка вже в чорному, ну, є і ще один пункт до зневірення. До речі, цікаво. Скільки за весь мукбанг мені вдалося з'їсти нагетсів? Хто був уважним, пишіть в коментарі.